Ким ти хочеш стати?
Я хочу стати зубним доктором.
Чому?
Бо я ходила до стоматолога і мені чогось захотілося стати зубним доктором.
А що він робить, стоматолог?
Він лічить зуби.
А де працюють стоматологи?
Працюють стоматологи в зубній лікарні. Суперменом.
А чому?
Бо він всіх спасає.
А кого ти будеш рятувати?
Людей.
А від чого?
Від зла, від усього.
А яка форма в супермена?
Суперменівська. Синя із таким значком.
Ти щодня будеш на роботу ходити? Щоб стати суперменом, що треба робити?
Спасати людей. Усе треба робити. Ніким.
Чому?
Бо не хоче ніким.
А що ти хочеш робити в житті?
В житті хочу робити і гратись. І в мене є вдома планшет, я ним дивлюсь мультики. І мама дивиться там свої важні документи дивиться там, і папа дивиться новини по телевізору і по планшеті. Читає по планшеті, а він дивиться по телевізору.
А ти хочеш десь навчатися?
Навчаться? Я вже в школі, вже в школу йду. Вже ходжу. І зернятка.
Коли ти виростеш, то ким ти будеш? Що в житті робитимеш?
І за дітьми ми ухажувати. І буду йому купляти одежду. І їх буду розчесувати, і буду з ними гратись. І буду все. І коли в них буде день народження, то ми не будемо в клубі святкувати день народження, а будемо вдома завжди святкувати день народження.
Ким ти хочеш стати?
Пожарником.
А що він робить?
Дуже пожар.
А де навчать на пожежника?
На пожарній станції.
А де ти будеш працювати?
На пожарній станції.
Який робочий день у пожежників? Що вони за день роблять?
Дивляться по комп'ютерам, чи немає пожару.
А тобі не страшно?
Ні. Ні.
А яка форма в пожежників?
Пожарну.
Скільки часу тобі треба, щоб погасити пожежу?
Я можу потушити або 6 минут, або 5. Врачом.
Чому?
Люблю лечить кого-то.
А кого саме ти хочеш лікувати?
Не знаю пока что.
А ти вже на комусь практикуєшся?
М-м.
А ляльок не лікувала?
М-м.
А як думаєш, де навчають на лікаря?
Я не знаю.